Віктор Драгунський. "Коли я був маленьким". Коли я був маленьким, я погано жував, завжди тримав їжу за щокою. А мама завжди примовляла: "Жуй як слід". І коли я їв, мама розповідала мені казки. Одного разу вона розповідала мені про Червону шапочку. Жила була червона шапочка. Жуй як слід. І я жував, а мама далі. Напекла вона пиріжків та пішла до бабусі. Жуй, жуй гарненько. І я знову жував, а мама своє. І ось вовк проковтнув бабусю. Жуй, жуй, прожував. І червону шапочку теж проковтнув. Я слухняно жував. Аж тут мисливці, продовжувала мама. Жуй, жуй, прожував. Вони вбили лютого вовка, потім розрізали йому живіт, а звідти вистрибнули бабуся та червона шапочка, живі та здорові. Я промовив: не пережував, мабуть, вовк.